Щиро вітаю вас на своєму каналі і сьогодні ділюся рецептом приготування дуже смачної заправки для борщу, якої готую завжди багато. Сьогодні дві порції, озвучую кількість продуктів та інгредієнтів для однієї. Така заправка завжди спрощує приготування борщу взимку. Готую лише м'ясо, квасолю та картоплю, далі з однієї банки викидаю заправку, з іншої капусту для борщу, яку я також заготовляю власноруч за перевіреним способом, посилання на який залишу в описі під відео, і все, борщ готовий. Отож, раджу приготувати. Для приготування однієї порції нам знадобиться кілограм цибулі, кілограм моркви, кілограм перцю та 2,5 кг буряку, помідорів 5 кг. В більшості випадків я використовую рожевий помідор, тому що заправка з таким помідором набагато смачніша та з вираженішим смаком та ароматом. Що ще хочу сказати на рахунок буряка. З 5 кг 3,5 столового буряка та 1,5 кг цукрового буряка. Також, хто не використовував цукровий буряк для приготування борщу, дуже раджу спробувати. Смак борщу змінюється. Дуже смачний борщ виходить в результаті. Отож, спершу нарізаємо цибулю отаким от кубиком. Цибулю навпіл, далі на 4-5 і швиденько подрібнюємо до такої от фракції. Далі натираємо моркву на терточку, соломкою нарізаємо перець та столовий буряк. Якщо ви використовуєте цукровий, тоді залишаєте нарізання цукрового буряка, тому що він сіріє на зрізах трішечки на пізніше, коли почнемо готувати засмажку. А зараз, перед тим, як перетерти томати на сік, я хочу вам показати, чому я обираю саме їх. От на зрізі, які вони м'ясисті, соковиті, надзвичайно ароматні та концентровані за своїм смаком. Отож, сьогодні готую з рожевих помідор. Далі ще дві порції приготую 50 на 50, 50 червоних, 50 рожеві. Ось такий густий концентрований сік з м'якоті у нас виходить в результаті. Зараз починаємо нарізати бурячок, хто використовує цукровий, нагадую, перед тим як розігріти олію. Кількість олії на порцію приготування 500 грамів. Так як в мене дві порції, то в мене літр олії. Сам перед розігріту олію вкидаю цибулю, гарно перемішую її та смажу декілька хвилин до того, аби з'явився такий приємний аромат смаженої цибулі. Після чого додаю моркву. Гарно все це перемішую Та також тушкую не сильно багато, буквально так 3-4 хвилинки. Овочі в нас мають виділити смак, але залишатися такі напівготові, напівсирі, аби в готовій заправці ми змогли проглядати шматочки цибулі, моркви та перцю. Тому що якщо їх дуже довго все це просмажувати, то вони розварюються. І так вже виходить заправка, отака як хамула в результаті виходить. Отак просмажуємо, тепер додаємо увесь буряк, цукровий та столовий. Якщо ви використовуєте лише столовий, то один столовий. І гарно все це перемішуємо разом з соком. Тепер даємо закипіти. Після закипання я готую годинку, отаку подвійну порцію, але готую на вогні, тому це в мене швидше. Якщо ви готуєте, звичайно, на плитці, готуєте до тих пір, аби бурячок був готовий, але ще тверденький. Тому що ви ще будете заправку додавати вже в приготування борщу, і там він ще буде перекипати. Тобто не потрібно, щоб він був вже дуже сильно м'ягенький. Готовий, але тверденький. От, на це звертайте увагу. Я варю на вогні, тому що таку порцію приготувати на плитці це нереально, дуже довго. І на вогні мені смак набагато ще більш виразніший, аніж на звичайній електроплитці. Отож, отак от постійно помішуючи, готую годину після закипання. Розмішала десь на 40-й хвилині приготування додаю сіль, цукор та лавровий листочок. Дивіться, на порцію приготування солі даємо 100-120 грамів. Починайте зі 100 грамів. Цукру також 100 грамів, 2-3 лаврових листочка. Чому так? Тому що від концентрації соку в томатах також буває посилюється дія солі та цукру. І воно буває трішечки виразніше <laughs> відчувається. Тому ж кинули 100 грамів солі та 100 грамів цукру. Якщо вам потрібно трішечки досолити, то буквально трішечки досипати і все буде гаразд. Далі готуємо ще і вже за 2-3 хвилини перед тим, як маєте закручувати в баночки, а також гарно все перемішуємо і маємо додати оцт. Оцет розраховуємо лише на цибулю, перець, буряк та моркву. На томатний сік ми оцту не додаємо, він так гарно зберігається. Тобто 100 грамів оцту на приготування однієї порції. Я додаю 200, так як в мене подвійна порція. Гарно отак от перемішую, 1-2 хвилинки кипить і починаємо розкладати в банки. Закручуємо, перевертаємо їх уверх дном. Можна укутувати, можна ні, до повного вистигання. Далі переносимо на зберігання в темне прохолодне місце. А на сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною до кінця і до нових зустрічей на моєму каналі.